Вітаю на Рівненському авторинку. Давно я не був і пізно сьогодні прийшов, але сподіваюся, щось відзніму. Розпочнемо із Volkswagen Fox, 10 рік, ціна 3900, трьохдверний автомобіль. Ось такий Mercedes А-класу, 5900, 2007 рік, 1,5 бензин. Я зайшов сьогодні всередину авторинку, щоб полегшити собі зйомку. Шкода Octavia, 1,6 дизель, 10 500. Ще одна Шкода Octavia, 2019 рік, 2.0 дизель, 260 тисяч пробігу, без ціни. Продають разом із Peugeot рибу. 5600 Peugeot 2007 року. Ось такий мінівен. Nissan Qashqai. Швиденько відзніму. 10,2, 10 рік, 1,5 дизель, пробіг 190. Ось така цікава Fabia RS. Кого зацікавить? 8750 на автоматі, 1,4 бензин, 11 рік. Заглянемо трошки в салон автомобіля, роздивимося, якого кольору робить сидіння, якої розмальовки і вигляд ззаду. Ми знімемо Ford C-Max за 12400, 16 рік, 2.0 газ бензин, гібридний. Візьмемо Сценіка 5950 на автоматі, 2005 рік, 1,6. Продається Hyundai 17500, Santa Fe 2.2 дизель. Opel Insignia. Сьогодні відзнімаю все підряд, 10300, 14 рік, 2.0 дизель. Можливо, наступний раз зніму автівки за 6 тисяч. А сьогодні просто відзніму по цілком ряд. 14 рік, 12200, Volkswagen та Уран. Не заглядаючи в салони, суто ціни, швиденько. Погода така не для знімання відео. Всередині цю Audi відзнімемо на автоматі, шкіряний салон, двохзонний клімат.
І можна запитати детальніше в продавця. Далі поряд Шкода продається 10800, 14 рік, 1,6 дизель. Renault Scenic 7,6, 12 рік, 1,6 дизель. Довга база. І знімемо Santa Fe 11750, 10 рік, 2,2 дизель. Як всередині виглядає старий преміум. Ну, не такий вже й старий, але можна вже, я думаю, сміливо відносити їх до такої категорії, це Santa Fe. Десяті роки вже, звісно, не те, що раніше було. Ще одна Октавія стоїть, красується. 14100 на автоматі, 1,6 дизель 18 року. Подивимося передню гуму ще літню. Ось так автомобіль всередині виглядає. Все сучасно, все красиво. І вигляд автомобіля заднього плану. Сьогодні в обмежений в часі, багато справ. І так, ледь не встиг на цей авторинок, тому відзніму тільки ряд автомобілів. Ось і Honda продається, небагато. Бачимо таких автівок за 9 тисяч, 2.0 газ бензин 2010 року. Так, Passat V8 16500, 15 рік, 2.0 дизель. Ford Fusion 10800, ой, 9800, перепрошую, 2.5 газ бензин, Америка, 15 рік. Візьмемо в короткій базі Сценіка 7300, 10 рік, 1.6 газ, бензин. Так, візьмемо ще Opel 5.5, 1.6 бензин, 2008 рік. Візьмемо, як Opel виглядає всередині. Цих автівок дуже багато на авторинку. Так він виглядає.
Гольф 7 на автоматі. 12750, 14 рік. Заглянувши всередину, як вони виглядають. Ось так гольф виглядає, на жаль, зачинено. Мусимо через скло знімати. Електростоянкове гальмо, багато функцій, двохзонний клімат, автомат і так далі. Дивимося Hyundai Ioniq за 13650, 19 рік, електрична. Ось так автомобіль виглядає всередині, дозволено нам відзняти. Цікаво, все центральна тут панель, багато ніж, відсіків. Впізнаваємий автомобіль в задньому плані. І ще Hyundai Kona продається. 17600, 19 рік. Також електричний на 64 кВт. Ось так виглядає панель центральна. Можете роздивитись, хто не бачить ці автомобілі вживу. І автомобіль виглядає в задньому плані. Шкода Октавія за 9400 А5 12 року. І Шкода Фабія в чорному кольорі 6200, 1,4 MPI, 2009 рік. Візьмемо ще Дачу Логан. Часто її питають. 5,5, 1,6 бензин, 2007 рік. Поряд стоїть Stepway, також відзнімемо ціну, поцікавимося. 8500, 1,5 дизель 2013 року. І ще оцей Тауран, ну, взагалі сімейні автомобілі за 8,5. Дуже цікавляться сімейними авто, різними пиріжками і так далі. Ну, простенька комплектація, п'ятиступка, звичайний тканевий салон, магнітола і таке інше. Так, ну, по можливості ще цього у нас Кенгу з комплектацією Limited, 2016 рік, 12600. Ось такого Мерседеса ще візьмемо.
4х4 2010 року, 2,2 дизель на автоматі. Заглянемо всередину. У мене затемнене скло, тому я не бачу, тільки через камеру видно, що. Ще стоїть, продається Kia Sportage 14350 2014 року. Ось такий був сьогодні авторинок. Пишіть в коментах, які автомобілі відзняти. Можливо, більше когось цікавить ВАГ група чи якісь інші автомобілі, може в ціновій категорії. Постараємося пройти на авторинок і обов'язково відзняти. А так, всім гарних вихідних, мирного неба і до нових зустрічей. Завершимо на ціні ось цього прекрасного гольфа 4 2000 року, 1,6 MPI в кузові універсал. Цікаво так зробили рекламку Барига гараж, поліровка, хімчистка, підготовка до продажу.